Угу. Противник перейшов кордон і нанесенням великих і авіаційних ударів, і артилерійських практично зразу захопив Херсон. Да, там були локальні бої, але такої сильного спротиву не було, тому що, ну, війська відійшли зразу до Миколаєва і вже оборону будували там.
Наразі ми вже знаємо якось більше інформації про те, чому не вдалося стримати наступ російської армії з Криму на межі з Херсоном.
Да, там багато факторів. По-перше, масовість російської армії, натиску. Ну і інші фактори. Я думаю, що це питання взагалі неготовності на той момент саме підрозділів, які знаходились, ну, які обороняли Херсон, вони не встигли розгорнутися і вступити в бій.
І як вам вдалося їх відсунути від Миколаєва?
Ну, це була пророблена робота, скажімо, і героїзм всіх сил оборони, які на той час були нашої артилерії, наших піхотинців, нашої територіальної оборони і всіх, скажімо так, всіх сил оборони, сил безпеки і оборони. Тому билися всі, билися навіть патрульна поліція зі зброєю в руках, Миколаївська, те, що я бачив, відбивала ворога із аеропорту Миколаївського з гранатометами, коли вже танки туди зайшли, поряд з військовими. Тому всі, хто цивільні, які допомагали, тому весь український народ, всі жителі зібралися, і це була їх перемога, це вибиття противника на рубіж Херсонської області. Ну а далі вже стали бої, противник закріпився, і були вже такі локальні відходи, підходи, перемоги. Дуже серйозні бої були за взяття плацдармів, які дозволили в перспективі, це я вважаю одне із стратегічних тут було, скажімо, перемог, одна із стратегічних, це взяття плацдармів на лівому березі Інгульця, в районі населених пунктів там Лозове, Андріївка.
Це ті, що перші були ще там на початку осені, та, звільнені?
Да. І потім завдяки ним, завдяки цьому вдалося звільнити Давидов Брід. І, звісно, вони попадали в оточення, тому що і активні дії вели також і інше угруповання, Каховка воно називалось. І вони теж получало, що противник після цього попадав в кліщі. Після цього вони вийшли з Давидового Броду, з з Великої і Малої Олександрівки. І там ще декілька населених пунктів зі сторони Кривого Рогу. Тому це була важлива перемога, яка по факту ще раз послабила позиції противника і по факту заклала успіх для оцього його відступу.
А давайте тако, якщо говорити об'єктивно, росіяни пішли з Херсонщини, з частини Миколаївщини внаслідок політичного рішення свого керівництва чи під тиском ЗСУ?
Скажімо так, ЗСУ змусило прийняти керівництво Росії, це військове рішення, тобто приймало політичне керівництво під тиском Збройних сил України, тому що я знаю, що до цього декілька разів ходили військові і намагалися пояснити недоцільність утримання угруповання, коли вони вже зрозуміли, що вони далі не можуть іти, вони ще подумали, що вони зараз мобілізують і зможуть просунутись, але коли стало ясно, що ми знищуємо кожного дня, ви бачили, що тут відбувалось. Ми кожного дня палили їх дронами, ми кожного дня вибивали їх ескалібурами, артилерією. Ну, кожного дня вони дуже великі втрати. Це не співмірно взагалі з нашими втратами. Да, вони були, але росіяни тут несли тяжкі втрати, і вони ходили до свого керівництва пояснити, що, ну, ми дуже серйозно втрачаємо серйозні війська. Тут повітряно-десантні війська майже всі стояли, це найбоєздатніші війська Російської Федерації. І вони кажуть, ми...
Тут Псковський десант, здається, стояв.
Що?
Тут Псковський десант, здається, стояв.
Да, тут всі представники всіх підрозділів з'єднань повітряно-десантних військ, 49-та армія. І вони його вмовляли, але для нього це було політичне рішення, особливо після того, як вони провели референдум. Але постійно під тиском ЗСУ і після взяття цих плацдармів, після накопичення тут серйозного угруповання, вони все-таки прийняли рішення. Тому, відповідаючи на ваше питання, ну, це реально було прийнято політичне рішення,
Але під тиском ЗСУ.
але да, під тиском ЗСУ однозначно, без нього цього рішення не було б не прийнято. Переломним моментом все ж таки була контрнаступ під проводом генерала Сирського, який, скажімо, показав всьому світу, а в першу чергу нашим військовим, що ми можемо бити ворога, ми можемо наступати, а росіяни можуть отак от відступати, коли вони все кидають і просто втікають. Це було дуже важливо. Це було дуже важливо для Херсонського напрямку, що на Харківщині.
Мають на увазі, контрнаступ на Харківщині був дуже важливим для Херсонського напрямку.
Він був дуже важливий взагалі для війни. І я вважаю, що переломним моментом було це, коли ми зрозуміли, і наші військові на війні дуже тяжко іноді солдата провести через цю червону лінію, коли дуже ти собі ідеалізуєш ворога, що він такий сильний, що він мене все рівно переможе. Але от генерал Сирський, ну, звичайно, коли говоримо Сирський, є і Залужний, є і Верховний головнокомандувач, його роль тут ніхто не зменшить, це була велика роль.
Тут ми говоримо в цілому, якщо говоримо не про політичні речі, а от про <clears throat> військові саме, про характер військових дій цих, то тут роль відіграло все і керівництво держави в тому, що провели цю операцію, і наші Збройні сили після цього, скажімо, воспряли. Вони зрозуміли, вони були до цього в обороні. По факту з 2014 року у нас не було таких наступів. Наша армія була сильною, але по факту ми проводили тільки оборонні операції і якісь наступальні такого локального рівня.
Так, стояли в активній обороні.
А тут це було, да, стратегічний наступ, який звільнив багато територій, і це підняло дух і українського народу, українських збройних сил, і партнерів, які це побачили. Я тоді був в Штатах відразу після практичного наступу харківського. Мене навіть таксист, який мене віз, мені казав: а, Україна, контрнаступ, Харків. Там, ну, це було дуже круто, всі знали і вболівали за нас. І там не було взагалі, от зараз, коли кажуть, що там прийшли вибори, там прийшли республіканці, десь там взяли більшість, і тепер Україна не отримає зброю. Да, я спілкувався із республіканцями, із демократами, і вони розповідали нам, що вони дуже гордяться цією перемогою. І їх виборці теж, да, є різні там, є хтось там більше <clears throat> думає про якісь свої внутрішні питання, але те, що вони сказали, що вони нас не скинуть з підтримкою, я в цьому чомусь впевнений, спілкуючись з ними, тому що це дуже важливо, вони розуміють не тільки для Сполучених Штатів, для всього світу.
Коли ви зрозуміли, що росіяни відступають з півдня, з Миколаївщини, Херсонщини, це десь середина жовтня?
<clears throat> Дивіться, я знав, що рано чи пізно буде два виходи. Або ми їх візьмемо в оточення, або вони відступлять. Коли це буде, ну це вже було питання боїв, наскільки в них вистачить ресурсу, і у нас теж наскільки вистачить ресурсу. Але саме, що вони відходять, ми зрозуміли, ну ми бачили підготовку, да, але ми зрозуміли ще до того, як виступив Суровікін. Ми бачили те, що техніка відводиться, ми бачили, що вже не так активно працює їх артилерія, ми зрозуміли, що вони готуються або на інший рубіж. Ну, по факту, на інший рубіж ми розуміли, що якщо вони хоч трохи зменшать дистанцію до Дніпра від нас, ну, це вже з військової точки зору сенсу немає. Тільки ми почнемо дострілювати польовою артилерією по річці Дніпро, все, ну, для них вони не зможуть залишатися. Тому, коли вони почали покидати і відводити першу техніку, ми зрозуміли, що вони відходять. Я думаю, це був початок листопада. Таке вже було зрозуміло, вони там якісь рухи робили, але все ж таки ми думали, що вони роблять, перегрупування чи ще щось. А вже, звичайно, там за декілька днів до конкретного відходу вже стало ясно, що вони. Після війни у нас вже не має бути таких сіл. Ми повинні максимум зробити, щоб вони були, щоб дороги були, бачите, щоб будинки нормальні, можливості у людей були. Зараз завдання це буде відбудувати цей регіон і всі регіони наші.
Ще два запитання. Ви особисто зайшли в Херсон 12 листопада.
Так.
І яким ви його побачили?
Рідним. <laughs> Да, ну, рідним і дуже святковим. Ну, я не знаю, зараз там буде як вчора, чи ну, сам, скажімо так, коли ми сюди заходили, машини всі їздять цивільні з українськими прапорами, сигнал, як свадьба в селі, коли всі сигналять, коли всі друг друга вітають, всі, як наче всі на площі, всі рідні брати і сестри, знаєте, там всі обіймалися, всі святкували. Ну, це такі емоції, за коли ти там, наші солдати просиділи в окопах, воювали, гинули, коли ти розумієш, заходиш і бачиш емоції цих людей, і ти просто розумієш, що це не те, що не було там даремно, а це було правильно. Що оце те, за що, ну, варто там даже своє життя віддати. Це там не пусті слова. Це реально ті емоції, які переживаєш, знаєте, а ладно, не буду сентиментальничати, але це було круто.
Ну, українські чоловіки плачуть, коли заходять в Херсон?
<laughs> Я не знаю, чи в Херсон, але знаю точно, що плачуть, коли повертаються додому.
Останнє запитання, що далі? Що після Херсону? Що на нас чекає?
Та у нас багато територій, які потрібно звільняти. У нас багато територій, які потрібно звільняти, і ми будемо їх звільняти. У нас вон Лівобережжя, Крим. Тому, дивіться, ми ж поки для нас Херсон це зараз ейфорія, там декілька днів пройшло, да? Але ж бої зараз продовжуються, бої йдуть. Увага тут зараз прикута, звичайно, на цю ділянку, тому що, да, це велика, це стратегічна перемога. Реально це стратегічна перемога, це найбільша перемога в цій війні, як і велика поразка Росії.
І велика поразка Росії.
Да, ну, в нашій перемозі, звичайно, вона автоматична поразка Росії. Але ж війна не закінчилася. І зараз буде продовжувати відразу ж. Там тут військові мало святкували. Да? Ті кадри, що ми бачимо, це там десятки, там сотні військових із нашого мільйона. Всі інші сідають в танки, сідають в свою техніку, або і маневрують, або укріплюють оборону, або перекидаються на інші напрямки, щоб продовжувати звільняти Україну. Да? То ми можемо там якийсь день-два передихнути. А військових такої можливості немає. Хлопці вже в бою, вже звільняють, вже копають, вже будують, убезпечують, розміновують, вже все заміноване. Тому роботи в них багато. Ну що, я вас вітаю, ми в Херсоні.